Ви змогли поспілкуватись. І перш за все, перед тим, як ми почнемо, ми пропонуємо згадати всіх тих людей, котрі віддали своє життя за нашу Україну протягом цих останніх десяти років. І вчора вночі, ви знаєте, теж в Харкові загинули люди. Тому, якщо ви не проти, хвилина, хвилина тиші в пам'ять про цих людей.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять українських військових та мирних громадян України, які загинули у війні, що її розв'язала Росія.
Студентів я хочу сказати, що нам дуже приємно, що в нас є така змога зустріти вас на цьому заході. І я хочу запросити до мікрофону людей, які причетні до сьогоднішнього заходу. Перш за все, я запрошую сюди Максима Корнієнко, це керівник благодійного фонду «Європейське серце України», ініціатор сьогоднішньої зустрічі. Юрій Барабаш, проректор з наукової педагогічної роботи та стратегічного розвитку, доктор юридичних наук, професор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Підполковник Олександр Луценко, заступник начальника територіального центру комплектації. Пастор Ігор Гуць, представник Харківської доброчинної фундації «Вікно допомоги» та виконуючий обов'язки директора Харківського театру для дітей та юнацтва Аркадій Чадов. Прошу вас. Максим, вам слово.
Я дякую від всіх нас, від всієї команди Європейського серця України, кожному бійцю і кожній захисниці України за той подвиг, який робиться на протязі десяти років. На сьогоднішній час кожна дитина – це майбутнє України. І це величезний плюс, що українці залишились в Україні, що ми боронимо разом з вами Україну. Тому від всього команди низький уклін всім хлопцям та дівчатам, дітям, бо ми робимо з вами важливішу справу для відновлення України. Бо кожна з, кожен із нас – це серце Європи в Україні. Тому величезне вам дякую, і ми разом ми переможемо.
Юрій Григорович,
Да, буду говорити дуже швидко, бо точно сьогодні діточки зібрались не слухати нудні промови дорослих. Я хотів би насамперед привітати вас в стінах університету від імені нашого ректора Анатолія Павловича Гетьмана, який зараз перебуває у відрядженні. Хочу сказати, що ну, те, про що сьогодні вже говорили, будуть говорити, та страшна війна уносить життя насамперед наших хлопців. Це те найбільш наш скарб, але саме для мене ще головне, що ці орки, по-іншому їх назвати не можна. А крім того, що вони крадуть все, що бачать, вони ще крадуть найдорожче. Це дитинство наших дітей. Тому наше завдання спільне, я бачу, в тому, щоб створити хоча б якийсь острівок щастя, острівок радості в ці страшні часи, щоб ці діточки, які зараз тут і яких зараз немає серед нас, вони усвідомили, що життя продовжується, і ми будемо робити для цього все. Від себе хочу сказати, що команда університету і гуманітарний волонтерський штаб продовжує працювати, і найближчим часом ми відкриваємо центр спільно з Ігорем Леонідовичем, центр психологічної підтримки, будемо про це анонсувати. Я хотів би дітям сьогодні отримати хоч трошки годину, дві радості. За це слова вдячності нашим друзям з благодійного фонду «Європейське серце України» і прекрасному колективу Харківського театру для дітей та юнацтва. Будь ласка.
Дякую. Олександр Вікторович, прошу.
Да, можна трошки, щоб всіх побачив. <clears throat> Що перше хочу сказати, що низький вам всім уклін. Пам'ятайте, що ваші батьки справжні герої України. Це, про це знає все, вся Україна. І ніхто не повинен ні на секунду це забувати. Зараз справжні герої, які стоять на рубежах, охороняють спокійний наш сон. Я, скажімо так, тільки, ну, десь більше ніж півтора місяця пройшов систему е, територіальних центрів комплектування, також з бойової бригади. Я знаю, якою ціною дається нам цей спокій, який є. Ну, можемо сказати, сказати умовно. Саме головне, що в свій час утримали Харків, посунули ворога, посунули. Ну, далі будемо продовжувати. І далі будемо продовжувати. Так що вічна слава вашим батькам. Слава Україні!
Дякую, пастор Віктор.
Я знаю, що зло, воно існує на землі дуже давно. З давніх часів битва добра і зла, вона е, в поколіннях приступає. Но я хочу сказати, що завжди зло, воно буде покарано, а добро, воно буде торжествувати. Тому ми на стороні світла, ми на стороні добра, і перемога буде за нами.
Дуже, дуже дякую. Добрий день. Війна. Но театр дітей та юнацтва нікуди не поїхав, нікуди не евакувався, він разом з вами. Він завжди працював для дітей і до війни, і зараз працює для вас. Я сподіваюся, що дуже скоро буде працювати у своїй будівлі у мирний час. А сьогодні ми для вас покажемо виставу, яку приготували під час війни. Я думаю, ви всі зрозумієте, про що вона. Но я хочу сказати, що ви славетний народ, ви діти бійців, ви самі могутні і самі сильні діти на світі. І тому ви зрозумієте, що тільки ми разом ми переможемо будь-якого змія, який буде якось намагатись нападати на нашу країну. То дивитесь і сподіваємося на перемогу. Ваші оплески, вистава та казка, що казка.
Дякую дуже, панове. Друзі, щоб ви розуміли наш розклад, зараз буде вистава, в якої два відділення, по сорок хвилин кожне відділення. В антракті ви зможете прогулятись, попити водички, там печиво від фонду «Європейське серце України». І потім, коли все, після завершення вистави для вас наші друзі з поліції підготували дуже цікаву інформацію, яка теж буде в тому зеленому залі. І після завершення всього, коли ви будете виходити від фонду «Вікно допомоги», ви отримаєте солодкі подарунки. Для вас вистава.
Що, що мішок? Ну, я не знаю. Що туди поклали, куме, не знаєте?
А зараз
А, що, мабуть, там підкови. Або й ціла конячка. Ей, конячка. Ай, тепер не смішно. Так, давайте, давайте, давайте.
Давайте.
Опа.
Ох, які важкі, а!
Я не можу, я не можу.
О, давайте, ой.
О, ой, о. О, ну що, а що, а я перше сказав, що?
Ну, а що, а що, що? Ну, перше сказали, то кажіть уже й друге.
І друге скажу. Дінь-дінь.
А, дінь-дінь, зрозуміло, куме, так.
Давайте дінь-дінь.
Опа!
А,
Увага!
перший дзвоник.
Куме, давайте.
Давай.
О!
Опа! Понесли, понесли. Обережно ваша спина. Ой.
А давайте.
А, а в мене ноги. Ой, аж на все. Е, е, казав, таскати таке важке, важке, важке.
Що ти наклав?
Ставте. О, А, ну що, куме?
Що?
Зайчик.
Ха!
Лялька-мотанка. Є ідея? Ну згадуйте, бабуся на каравай на чому там пече несе? Хустинка ще такий вишитий. Рушник, правильно. А який національний одяг? Рушник і вишиванка. Так, у нас їх велика кількість. Оберіг коротенька – це та річ, яку ви зараз, виготовляючи, маєте вкласти всі свої позитивні емоції і любов. Далі цю річ або ви залишаєте собі, можете вчепити на сумочку, на рюкзачок, або подарувати якійсь своїй близькій людині.